Євангелія від Святого Луки, другий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Євангелія від Святого Луки, відкриємо всі разом Євангелію, другий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, прославляючи Бога і вигукуючи: «Слава у вишніх Богові і на землі мир, у людях уподобання». Амінь. Займіть, будь ласка, місця. Благословенні брати й сестри, друзі, гості, ми всіх вас раді бачити в Домі Божому. В ці святкові дні ми, як і ці ангели, хочемо прославити Господа. Славте Господа, прославляйте Господа, Він гідний хвали. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. І сьогодні зранку Господь оновив свою милість до нас. Слава Господу! Ми є в домі Його. Багато загроз, багато перешкод, багато сліз сьогодні на землі, а ми є в домі Божому, а ми святкуємо, а ми чуємо і бачимо наших діточок, які служать Господу, молодь. Слава Господу! Знаєте, якщо вийти тако на вулицю і сказати: люди добрі, славте Господа. Багато можна відповідей почути, за що славити, тож війна, за що славити, не хватає грошей, за що славити. Господь гідний хвали, Він перебуває в славі. Я задавав собі питання, тому що далі, якщо ми читаємо, багато подій розгортаються навколо народження Ісуса Христа. Але от численне воїнство, воїнство небесне. Коли Петро відрубав вухо Малхусу, то Господь Ісус Христос каже: я міг умолити Отця, і Він би послав дванадцять легіонів ангелів. Господь, який має владу, який має силу, Він приходить у славі. Знаєте, я би тако думав, ну якщо вже народилось в яслях, якщо там вже так відбулось, то навіщо треба було, щоб всі пастухи, дивіться, Євангелія від Матвія, другий розділ, третій вірш. І почувши це, цар Ірод, коли прийшли волхви, цар Ірод стривожився і з ним весь Єрусалим. Чи відбувалось колись щось подібне, що народилась дитинка і стривожилось все місто? Чи можна передбачити ці дітки, які служать, що будуть, ну, великі Люди, ми не можемо передбачити, ми не можемо знати, що завтра буде. Ми не можемо знати про себе в майбутньому нічого. Господь, коли приходить, Він не мовчить. Він не мовчить. Ісус Христос каже, якщо вони будуть мовчати, камні возопіють, вони будуть говорити. Господь, коли приходить, Він приходить завжди з перемогою. Знаєте, коли війська збираються, і вони знають, що вони отримують перемогу, вони йдуть дуже гучно, вони йдуть дуже шумно, у них є певний ритм, вони крокують, щоб застрашити ворога. Христос не прийшов десь там тайком, що от, щоб ніхто не дізнався, щоб десь колись там, коли треба, в тридцять три роки померти і все. Ні. Кожен крок, коли він наступає на землю, відчувається влада. Він лише народився. Нічого не відбулось, ніхто не зцілився, не було воскресіння Лазаря, нічого такого тріумфального. Він лише народився. І весь Єрусалим стривожився. Ірод і весь Єрусалим. Цар народився. Брати і сестри, якщо Господь іде як переможець, якщо Господь є той, який переміг смерть, і ми, воїнство Його, тому що знаємо Євангелія, послання апостола Павла до Єфесянам каже, зодягніться в повну Божу зброю. Дорога церква, найбільше, що хотів, на чому я хотів би сконцентруватися сьогодні роздуми, це на те, що якщо Господь є переможець, якщо ми в нашому житті з Ісусом Христом перемагаємо, Господь гряде, і Він уже не прийде як немовля. Він уже не прийде так, як ми сьогодні визначаємо. Він прийде як грізний суддя. І одна така притча алегорична, єврейська, говорить, що один рибак вийшов ловити рибу, але взяв з собою скрипку. І грав на скрипці і казав: риби, веселіться, пригайте. Риби не хотіли цього робити. Тоді він закинув сіті, виловив рибу, викинув на берег і каже: тепер хочете, не хочете, але пригайте і, ска... і, і ви вертаєтесь.
Дорогі люди, брати і сестри, поки ми знаходимося в цій земній такій атмосфері, де, можливо, себе почуваємо добре, як ті риби, і чуємо відгуки, чуємо, Господь народився, чуємо, як звіщає Іван Хреститель, да? Хоча я хрещу вас у воді в покаяння, але той, хто йде за мною, сильніший за мене, якому я недостойний піднести взуття, він хреститиме вас у Дусі Святому і вогні, лопата його в руці його, і він очистить тік свій і збере пшеницю свою в житницю, а полову спалить вогом, вогнем невгасимим. Господь говорить всій землі. Господь промовляє щодня, і ми чуємо ці кроки. І ми чуємо пророцтва, кроки Господні йдуть на землі. Коли говорить Слово Боже, що ви почуєте чутки про війни, про землетруси, не страхайте, це лише початок. Це от оці відгуки, оці кроки. Господь наступає. І ми повинні, якщо ми є воїнство Його, а ми є Його воїнство, амінь, ми повинні йти крок в крок із Ним. Крок в крок із Ним. Ми повинні почути цей голос, повинні почути, тому що коли Він прийде, щоб ми були в числі, як оці ангели, як оці воїнство небес, які славили Його, які славили Його, коли Він прийде. І в цій славі Господь підніме, і в цій славі Господь перемінить. Слава Йому навіки. Знаєте, коли звільняли Херсон, така картина споглядав, що люди витягували з усіх, з-під плитки, з ущель, прапори, такі тішили, радились. Тобто під час окупації вони десь там приховувались, десь ніхто не знав про них. Але коли прийшло визволення, прийшло прояснення, що такі вже є визволення, вони показали, вони зраділи, вони тішились. Брати і сестри, в нашому християнському землі, на жит... в житті, ми живемо під окупацією гріха, під окупацією спокус. Зодягніться в повну брожу, щоб дати супротив ворогу душ людських, тому що наша брань не проти тіла і кроків, і тіла і крові, а проти духів злоби піднебесних. Ми щодня, ми щодня повинні проголошувати, ми щодня повинні наступати, проголошувати і йти іменем Ісуса Христа проти цієї влади.
Були свідчення воїнів, які звертались до нас, християн, і кажуть, у нас є наша боротьба, у вас, християн, своя боротьба. І вона не менш важлива. І вони це відчувають. І вони це відчувають. Брати і сестри, свідчень дуже багато. І ми не знаємо, скільки це ще продовжується. Ми молимось. Ви бачите, без, без перестанку ми молимося і надіємо, і ми проголошуємо, щоб всі оточуючі знали, щоб всі оточуючі бачили, ми належимо Господу. Ми тримаємо прапор свій Ісус Христос. Він є наш Спаситель. Ви знаєте, нема зараз таких важких обставин, в яких були наші батьки, прабатьки, які були в тюрмах, гонимі, але вони і там, незважаючи на ту окупацію, на ті болі і страждання, вони все одно піднімали прапора і говорили, ми належимо до воїнства Господнього, ми його не зрадимо, ми йому хочемо служити, ми з ним будемо вічність провадити. І навіть ті тортури, навіть ті болі не змогли поламати. І завдяки тому, що вони не соромились, вони не чекали, що закінчиться е, окупація, закінчиться та окупаційна влада. Вони там, ще в Радянському Союзі, вони проголошували, ми християни. І боролися, боролися, віддавали все своє життя, щоб сформувати церкву, щоб зібрати людей, віддавали життя. І вони піднімали цього прапора, вони не ховались. Брати і сестри, коли прийде Христос, і ми десь, як того таланта, десь викопаємо, щоб от показати, буде пізно. Буде пізно зараз, сьогодні. Важко, тяжко, нічого не зрозуміло. Як далі жити, що робити? Зараз підійми прапора. Скажи всім оточуючим, що ти належиш Ісусу Христу. Незважаючи, незважаючи, що відбувається в твоєму житті, скажи, щоби всі бачили і знали. Відбувається таке, що після того, як Ірод дізнався, дав наказ, вбивали дітей. Здається, навіщо це треба було? Можливо, краще було б, щоби промовчати, щоби не знали, щоби, можливо, зберегти діточок тих. Коли Господь іде, весь світ тремтить, і всі повинні знати, що Господь гряде.
Брати і сестри, ми, які належимо до воїнства Господнього, ми, які проголошуємо спасіння через віру в Ісуса Христа, звернімо увагу, про що ми проголошуємо, що ми говоримо, що ми несемо в своїх устах, в своєму житті, в своїх вчинках, в своїх діях. Чи воно сходиться з тим, що Христос скоро гряде? Покайтесь, люди, Христос гряде, покайтеся, наблизьтеся. Вірте Господу, надійтесь на Господа. Так Господь робить, коли людина наближається, і коли Господь наближається до людини, ми бачимо Марія. Так все незрозуміло, Марію, заручена, вроді все так гладко, добре, і тут вагітні якимось розумі... людським чином незрозуміло, Йосиф хоче її лишити. Ну чому? Чому так? Я, я впевнений, що вона мала багато запитань. Вона мала багато запитань. Але що вона зробила? Вона повірила. Сказала, я раба твоя. Господь одного ранку каже до Авраама, візьми свого сина і відведи край Морію, а там я вкажу тобі гору, і ти принесеш його в жертву. Син один. В Біблії не описується, що він щось там його питав, розпитував, але я впевнений, в серці там було тисячі запитань. Господи, чому, як, за що? І син питає, де, де жертва? Що відповідає Авраам? Єгова Іре, Бог наглядить. Цим самим він підтверджує, що він вірить Господу, довіряє Господу, що Господь все наглядить. Амінь. Брати і сестри, дорога церква, якщо ми звертаємось до Слова Божого, якщо ми йдемо до Господа, як до того, який нам дасть на все відповідь, десять пунктів, і ти будеш щасливий. От виконаєш от, от оці пункти, і ти отримаєш всі відповіді. Ми настільки збагатились знаннями і всім, що головного, що нам потрібно, нам бракує. Просто вірити. Просто вірити Богу.
Виявляється, просто як та дитинка, просто треба повірити Господу. Іди, принеси жертву, зроби. Даниїл, у тебе нема запитань? Та є куча запитань. Чому Господь саме ось так веде? Йосиф, в рабство продали, тисячу запитань, спокуса. Можна це все залишити, і нащо мені цей шлях, оці всі випробування? Ні, він вірить Господу. Йов, дивись, нема запитань, багато запитань, багато запитань, але він каже, я знаю, я вірю, Відкупитель мій живий, слава Господу. Брати і сестри, як нам сьогодні цього бракує? Просто вірити Господу, довіритись Йому. Чому війна? Чому у мене діти хворіють? Чому я хворію? Чому рідні померли? Тисячу запитань. Здається, що до цього ніби було краще. Як тільки вступив на цей шлях, стільки непорозумінь, стільки всього. Якщо є питання, якщо є непорозуміння, значить Господь близько. Значить, ото я, оті пріоритети свого я, вони руйнуються. І народжується людина віри. Народжується той, хто, хто буде в вічності з Богом перебувати. Отой, ото відбувається народження згори, коли ти вмершляєш своє я, оті всі непорозуміння негаразди віддаєш: Господи, я Тобі віддаюсь, я Тобі довіряю, я знаю. Я знаю, що Ти проведеш. Я знаю, що прийде день, прийде день. І я отримую на всі відповіді, на всі питання відповіді. Я знаю, прийде той день, і ти витриш сльози, і ти даш зрозуміти. Але сьогодні дай мені ту віру. Дай ту віру, щоби могти залишитись вірним тобі. Об'явлення Івана Богослова, двадцять другий розділ, сімнадцятого віршу. І дух, і наречена говорить: прийди. І хто чує, нехай скаже: прийди. І спраглий нехай приходить, і бажаючий нехай бере води, воду життя даром. Господь гряде. І як звіщало воїнство небес, і як пастухи бачили і зрозуміли, і як Іван Хреститель не міг змовкати, він сказав, хто це є. Брати і сестри, ми вірою бачимо Ісуса Христа в нашому житті. Ми вірою живемо.
Давайте не будемо мовчати. Давайте будемо говорити, незважаючи на обставини, незважаючи на всі проблеми, які маємо. Давайте будемо славити Господа, говорити про це всім оточуючим. Ми належимо Господу. Ми є воїнство Господнє, що би не сталося. Давайте поки в цих, можемо сказати відверто, в добрих умовах, коли маємо достаток усього, час добрий для того, щоб збиратись. Давайте будемо славити Господа. Давайте будемо привчати себе довіряти Господу, віддавати всеціло в Його руки і просити: Господи, поможи, поможи мати ту віру, поможи мати той страх, щоби чути ті голоса небесні, щоб і ми співали разом із ними, щоб і ми звіщали Твій прихід і казали щодня рідним, близьким, сусідам: Господь гряде, Господь близько. Викопуй свого таланта, викопуй то, що ти знаєш про Бога, і дай, і дай в рост, збагатись в Господі, купи, купи ту одіж, купи оливи, купи, поки ще є час. Тому що коли почуєш, що жених іде, буде пізно, будеш шукати, піднімати, буде пізно. Сьогодні час, твій і мій, де ми можемо збагатитись, де ми можемо прославити Господа, де може Господь укріпити нас в вірі. Сьогодні є день твій і мій. Слава Господу за це. Слава Ісусу Христу, що Він прийшов. І Він прийшов у славі як переможець. І всі про Нього говорили, що Він переможе, і Він переміг. Слава Йому навіки. І ми будемо без перестанку звіщати, скільки дасть Бог дихання, Господь є переможець, Господь переміг, і Він переможе і смерть, і, і все на землі, і діла на ній згорять. І Господь іде, і, як казав Іван Хреститель, пшеницю Він збере, а полову спалить вогнем невгасимим. Брати і сестри, давайте будемо тими його руками. Каже, жнива дозріла, жнеців нема. Давайте будемо, давайте почуємо цей голос, зрозуміємо, що саме від нас Господь хоче. Він не хоче більше наших сил. Він знає, на що ми здатні. Амінь. Брати і сестри, хочу, щоб ми молились. Господи, поможи. Господи, прости, якщо ми Тобі не довірали. І благослови, щоб мали ту віру і той страх, і відвагу звіщати про Твій прихід на цю грішну землю. Амінь. Молимось.
Будь благословен і прославлен, святий вічний Господь, який переміг, який грядеш. Дякуємо Тобі, Спасителю. Дякуємо Тобі, Господи, слава Тобі і хвала, Спасителю, що Ти не залишив нас до цього часу і благословив. Дякуємо Тобі, дякуємо, дякуємо за Євангелію, за приклади віри, за підкріплення, Господь, за те, що Ти взращуєш нас ту віру, Господь, щоб ми не пускали руки, Господь. Дякуємо Тобі за цей добрий час, за церкву, за діточок, за молодь, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти нас благословляєш, оберігаєш, Господи. Дякуємо Тобі. Славим Твоє ім'я, Господь, за прихід на нашу грішну землю, Господи, за наше спасіння і оправдання. Слава і хвала Тобі, Господь! Слава і хвала Тобі, Господь, будь благословен. І хай кожні уста, Господь, на цьому місці і, Господь, по всій землі славлять Тебе, бо Ти гідний хвали. Будь благословен, будь благословен, Господь. Дякуємо, що до цього часу Ти допоміг, Господи. Поможи нам звіщати, Господь, поможи нам, Господь, бути тими, Господь, служителями добрими Твоїми. В ім'я Ісуса Христа, бачити Твою волю, чути Твій голос, служити Тобі з вірою, з відвагою, Господи. Прости, де не явили Твою святість, Господи, де промовчали, де не мали відвагу, Господи, пробач, поможи нам, Господь. Поможи нашому невірству, Господь, нашій слабій вірі, укріпи, благослови. Ми не знаємо, що далі гряде, ми не знаємо, що буде, але поможи нам завжди тримати знамення віри, Господь, піднятим, що Ти наш Спаситель і Ти переміг світ, Господи, Ти переміг, Господь. Слава Тобі за все. Дякуємо Тобі за добрий час.